MyCredit. Як зареєструватися та які бонуси ви отримаєте при реєстрації? Для того, щоб зареєструватися, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, у нас тут є кредитний калькулятор, де ми можемо вибрати суму, яка нам необхідна в кредит, а також термін, на який ми хочемо взяти кредит. Для прикладу, я хочу взяти три тисячі чотириста гривень на тринадцять днів. Бачимо, що за час користування моїм кредитом, тобто на протязі цих тринадцяти днів, набіжать відсотки всього-навсього чотири гривні. Тобто, якщо я позичу три тисячі чотириста гривень на тринадцять днів, то через тринадцять днів мені необхідно буде віддати всього-навсього на чотири гривні більше для того, щоб погасити даний кредит. В принципі, мені необхідна сума потрібна в розмірі тисячі гривень на тринадцять днів, і бачимо, що таким чином, якщо я візьму дану позику, то мені необхідно буде віддати лише на одну гривню більше для того, щоб закрити даний кредит. Тобто, таким чином ви можете позичити кошти в MyCredit майже безкоштовно і переплативши всього-навсього одну чотири гривні за час користування. Тобто на кредитному калькуляторі ми вибираємо суму, яка нам необхідна, термін, і нажимаємо на кнопку «Отримати гроші». Після чого проходимо звичайну реєстрацію, вказуємо свої е, дані, прив'язуємо банківську карточку, і MyCredit вам погоджує позику і надсилає кошти на вашу банківську карточку. Після чого ви можете витрачати ці кошти як забажаєте, і після тринадцяти днів або ж раніше ви можете погасити дану позику. Тобто на сайті MyCredit в особистому кабінеті буде кнопка «Погасити», нажимаєте на неї і з вашої карти спишуть суму, яку ви позичили, в моєму випадку тисячу гривень, і відсотки. Тобто тисячу одну гривню з моєї карти спишуть і позика буде закрита. Також на сайті MyCredit присутня реферальна програма, по якій ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. І за кожного друга, який візьме позику за вашим реферальним посиланням, вам нарахують двісті п'ятдесят гривень. Тобто, таким чином ви можете ще порекомендувати сервіс MyCredit своїм друзям і ще додатково на цьому заробити. Також рекомендую вам підписатися на їхні соцмережі, оскільки вони там публікують промокоди на знижку на наступні кредити. Тому таким чином ви можете заощадити на відсотках. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на канал і економте.